Найбільший університет краю змінює геральдику. Історики наполягають, що Ужгородському національному університету вже майже 400 років. Якщо досліджувати історію вишу за аналогією Києво-Могилянської академії чи Острозького університету, то початки вищої освіти на Закарпатті були у 1613 році. Тоді родина Друґетів заснувала колегіум. Саме дослідження витоків стали причиною зміни гербу УжНУ.
Пропонується використати емблематику, пов'язану із фундатором першого вищого навчального закладу, це з геральдикою родини Друґетів. Ну, в першу чергу пропонується використовувати історичні кольори в кольоровій гамі, які є історичними для Закарпаття, це сині і жовті кольори, які відомі нам з кінця XVIII століття.
Як стверджують експерти, попередня символіка університету була розроблена із суттєвими помилками. До того ж не враховувались історичні витоки вузу. Відтепер ключовою фігурою геральдики Ужгородського національного університету став дрізд – символ сім'ї Друґетів.
Дрозд у нас запозичений, це так зване, ну, от геральдичне запозичення або алюзія, така от відсилання до гербу родини Друґетів, у яких на гербі були дрозди, і одного з них ми запросили на цей герб. Власне, чому? Тому що, як ми бачимо, ось тут поруч з гербом, це не є частина герба, але тут є напис 1613, це є рік заснування системи освіти у Закарпатті.
Зображений на гербі дрізд тримає у своїй лапі ключ від знань. Сам він стоїть на срібній землі на фоні сонця, що символізує світлі знання. Як запевняють геральдисти, знайти художника, котрий спеціалізується на такій справі, було важко.
Ну, взагалі, початок був розробка всіх, ну, персонажа. Починала з ескізів, малювала з гуаш'ю. Мені дуже подобається розробляти тварин і різних химер. Тобто, якщо будуть якісь геральдичні фігури в такому стилі, тобто це тільки за.
Поки що новий герб Закарпатського вузу не затверджено. Зараз триває громадське обговорення. Пізніше із усіма доробками та поправками його повинна схвалити вчена рада УжНУ. Лише після цього геральдику вишу можуть змінити.